Кінотеатр імені Івана Миколайчука закрили ще в 2011 році. Тоді вірили, що дуже швидко його реконструюють і створять на його базі кіномистецький центр, але досі приміщення стоїть пусткою.
Проїжджаючи постійно попри кінотеатр Миколайчука, мене серце обливається кров'ю. Тому що на сьогоднішній день, дивлячись, який він занедбаний, що з ним сталося, який він був, і скільки було глядачів, і ми ще з дитинства бігали сюди, дивилися.
Аби нагадати владникам, що кінотеатр треба якнайшвидше відновити, тим паче, що частину грошей на його реконструкцію вже виділили, чернівецька молодь організувала безкоштовний перегляд фільму «Тіні забутих предків» з Іваном Миколайчуком в головній ролі до 50-ї річниці прем'єрного показу.
Ми хотіли вперше уважити його пам'яті і нагадати чернівцям про те, що в нас дійсно є недіючий кінотеатр, який стоїть пустою. Ми б хотіли його відновити, щоб місто звернуло увагу на те, що він дійсно великий має зал, і в цьому районі немає взагалі кінотеатру.
Фільм планували показати просто неба біля кінотеатру. Через дощ переглядали стрічку у приміщенні 24-ї школи. Глядачі із задоволенням спостерігали за Іваном та Марічкою.
Думаю, що кожен повинен цікавитись от, історією і фільмами України, ну, свого краю, своєї країни.
Тепер активісти обіцяють, що навідаються у всі школи міста і запропонують переглянути роботи буковинського генія Івана Миколайчука.
Не тільки будемо показувати фільми «Тіні забутих предків», а ряд інших фільмів цього видатного митця.
Нагадаємо, «Тіні забутих предків» за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського зняв режисер Сергій Параджанов. Головні ролі Івана та Марічки зіграли Іван Миколайчук і Лариса Кадочникова. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.